Перше, з чого все починається, це, звичайно, вокзал. Так, друзі, що вам сказати? Ми вже з 9 години ранку проходимо кордон, а зараз пів на першу.
Ми з 9.
З 9, да, ми о 9 приїхали на кордон.
З 9. Плюс.
Насправді ми приїхали на наш улюблений кордон в Лужанах, це село, але там все було заблоковано, ну не те, що заблоковано, нічого не рухалося, і нам прийшлось переїхати в Косино на кордон. Тут все виявилось краще, але все одно ми супер.
Але виявилось тільки на початках, коли ми тільки під'їхали.
Да. Але, ну, ми їдемо. Веземо з собою Ольчика, Анютку і нашу улюблену астролога Софійку. До речі, відео сніданок з Софійкою є на каналі, там нижче, ви можете його подивитись. Як ми доїхали? Втомлені. Но щасливі. Але нарешті ми в Будапешті. Живемо ми в готелі прямо в самісінькому центрі. Наша подорож з Будапешту, мабуть, вже починається. Ми заселились в готель. Нарешті я видихнула після цієї дороги і буду вам потрішки показувати всю ту красу, яку ми бачимо навколо. А найголовніше, що ми зробили після такої довгої дороги, це пішли вечеряти. Знайшли дуже класне місце зі смачною піцею прямо за рогом від готелю. Пам'ятаю, як я вперше побувала в Будапешті. Це був 2017 рік. Я летіла в Мілан через Будапешт і дуже раділа можливості пару годин погуляти по місту. По місту, в якому я потім проживу місяць свого життя в березні 22-го року. Будапешт виник в результаті об'єднання трьох міст – Обуди, Буди і Пешта, що знаходились на різних берегах Дунаю. У 1896 році в Будапешті почав перевозити пасажирів перший метрополітен у континентальній Європі. Нарешті відкрився цей міст Будапешт. Починаючи з 22-го року, ми приїжджаємо сюди, приходимо на цей міст, а він все ще був на реставрації. І цього разу нам пощастило. Нас зустрічають ці два неймовірних леви. Набережна Будапешта – це точно моє місце сили.
Приходжу сюди або пізно ввечері, або рано вранці, коли майже немає людей, і я можу побути наодинці з думками, спостерігаючи неймовірний Дунай. Та цього вечора ми долучились до величезної кількості туристів, які захопили набережну та кораблики, що плавають по ній. Трамвайні маршрути Будапешта найбільш завантажені на планеті. Трамваї Будапешта ще й найдовші в світі. По місту курсує 40 складів, кожен з яких має довжину майже в 54 метри. А я вас запрошую на побачення з ранковим Будапештом. Для цього потрібно, якщо це літо, прокинутись пів на шосту і о шостій вийти.
Цього разу я відчула, що мені було достатньо в Будапешті побути добу. По факту ми приїхали, трішки погуляли, я прокинулась, пішла гуляти на світанок. Ми зараз поснідаємо і будемо їхати далі у Відень. Я сходила до майже всіх своїх улюблених місць, з ними поздоровалась, і все, і мені від цього класно. І трішки про Будапешт. Ми тут з подругою були, можна сказати, в такій евакуації. Виїхали в березні 22-го року і прожили тут місяць. Тому до Будапешту у мене, у неї свої якісь особливі, неймовірно теплі почуття, це правда. Але якщо дивитись на місто сьогоднішніми очима, я погоджуюсь з усіма, хто каже, що Будапешт не дуже комфортний, все це так. Та, я поділюсь точно в інстаграмі, розповім про такі місця, які вам сподобаються. Вони особливі, більше деякі з них для місцевих, деякі це просто туристичні об'єкти, але вони дійсно класні. А взагалі, хоч раз, я дійсно рекомендую відвідати Будапешт. Він все ж таки красивий.
Місце, яке точно потрібно відвідати в Будапешті, це бібліотека Ервіна Сабо, яка знаходиться в палаці Венкхайм. Будівлю викупили для бібліотеки в 1927 році. 4 роки відбувалась реконструкція, і з моменту відкриття у 1931 році вона стала улюбленим місцем книголюбів. Бібліотека названа в честь Ервіна Сабо, який і був першим директором цієї бібліотеки.
Анюта, ми хочемо сказати тобі
Відпочинку і нам гарної поїздки.
Ну що, ми нарешті потрапили в Альбертіну. Дивіться, в якій компанії неймовірній. Софійка, Софійка.
Альбертіна як музей був заснований у 1776 році. Основна колекція сконцентрована у пишному палаці екс-герцога Альбрехта Фрідріха Рудольфа Австрійського. Тут можна познайомитись з роботами Альбрехта Дюрера, Мікеланджело, Рафаеля, Рембрандта, Пітера Пауля Рубенса та багатьох інших видатних митців. Але це ще не все. Альбертіна – це одна з найбагатших колекцій модерністського та сучасного мистецтва. Окрему увагу в музеї приділіть залам на другому поверсі, де знаходяться роботи Клода Моне, Жоржа Брака, Казимира Малевича, Пабло Пікассо, П'єра Огюста Ренуара.
В пошуках мистецтва дійшли нарешті до Альбертини, але тут людей просто неможливо передати словами.
В Альбертіні ви можете оглянути 20 розкішних віталень і парадних залів одного з найяскравіших європейських палаців, що побудований у стилі класицизму. В інтер'єрі переважають жовті, зелені та бірюзові кольори стін, а також особлива позолота, яку навіть назвали альбертинським золотом. Палац відтворює культуру та атмосферу епохи Габсбургів. Зали повністю відреставровані, обставлені оригінальними меблями та ще й наповнені шедеврами. Прямісінько біля музею Альбертини знаходиться невеличкий кіоск. Там, за версією всіх моїх подруг, продають найсмачніші сосиски. А напроти цього кіоску знаходиться фонтан Нептуна. Звісно, я пішла до нього. А тепер переходимо до гастрономічної теми в столиці Австрії. І перше, що хочу відмітити, що мені дуже-дуже приємно, це те, що більшість кафе та кав'ярень починають працювати дуже рано. Деякі навіть з 6:30. Я думаю, що навіть можна знайти з 6:00. І так, це Джозеф Брод. Вони починають свою роботу о 7:30. І з 7:30 до 8:00 тут можна придбати лише випічку, каву, чай, все це взяти з собою. А вже з 8:00 сервірують сніданки. Сніданки досить смачні. Але, якщо що, не замовляйте тост з авокадо і скремблем. Він мені не дуже смакував.
Будемо куштувати захер із Моцартом. Ми, може, взагалі влаштуємо дегустацію захерів. Корж сухий. Шоколад може бути. В цілому 3.
Нарешті ми доїхали до Відня. Нарешті ми вже припаркували автомобіль, заселились в готель, начистили пір'ячко, зібрались після музею і пішли вечеряти. Ми дуже довго цього чекали, щоб видихнути, перевести дух і просто, просто поспілкуватися з дівчатами. Тому у нас буде приємний вечір, смачна вечеря в італійському ресторані.
Wine and Co.
Як він називається?
Wine and Co.
Wine and Co. Я порекомендую, все в інстаграмі залишу. Щасливо бути в Відні.
Bitte schön. This is for you.
Ви знаєте, я думаю, що єдине, до чого складно звикнути, коли подорожуєш зі мною, це виходити гуляти о п'ятій пів на шосту.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. У нас сьогодні неймовірний віденський ранок. Зібрались і пішли зустрічати сонце, тому що місто зранку, ви знаєте, воно найчарівніше.
Ми обрали одну з класних локацій проживання, і біля нас знаходився музей історії мистецтва. Ви знаєте, цього разу в музей ми не ходили, саме в цей музей ми не ходили. Але я мала відео з минулого відвідування цього музею. Це було в 2023 році. До речі, в цьому музеї знаходяться одні з моїх найулюбленіших картин Тіціана, Брейгеля і, звичайно ж, Вермеєра. Тому, якщо будете тут, рекомендую.
Запрошую вас до себе додому. Нарешті, нарешті, нарешті я приїхала провідати, подивитися, як стрижуть газони, як прибирають погано показувати вам не буду, але в цілому дуже симпатично, мені подобається, тому запрошую, ходімте, покажу вам. Я, мабуть, в Відні влітку вперше, і тому не хочу пропускати жодної можливості погуляти цим містом, поки воно не заповнене тисячами, десятками тисяч туристів. Тому що якщо гуляти тут вдень, навіть незважаючи на температуру овер, тут дуже багато людей. Тому прокинулись о 5:00, пішли на прогулянку, так планую робити завтра і післязавтра. Мабуть, одне з найулюбленіших моїх місць в Відні це Хофбург. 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 Подивіться, яка краса. Подивіться. Дуже люблю. І подобається ще те, що тут можна так наскрізно пройти з однієї точки з парку до центрального входу, там, де знаходиться музей імператриці Сісі.
Лайфхак для контенту. Якщо хочете зняти такий кадр, то біля собору спускаєтесь сходами в метро і піднімаєтесь на ескалаторі. Розповідаю вам про ще одне класне місце, яке ми знайшли. За настроєм це кафе мені дуже сподобалось. Все таке в стилі рейтерської. Концепція полягає в тому, що тут використовують в приготуванні їжі продукти, які вирощують лише в зоні, мені здається, я правильно пам'ятаю, 50 кілометрів району Відня. В Бельведер ми ходили двічі. Перший раз прийшли і придбали квитки в касі, тому що попередньо ми їх не купили онлайн. Ну, а другий раз, звичайно, відвідували як музей. Тому моя вам рекомендація – заздалегідь купуйте квитки. Один з моїх улюблених фонтанів у місті – це фонтан «Мудре правління». Твір скульптора доби бароко Георга Доннера, розташований на площі Неє Маркт. Навколо фонтану є затишні ресторанчики, де можна посидіти і помилуватись фонтаном. Тепер запрошую вас до імператорського кафе Демель.
Це старовинна кондитерська, яку було відкрито в 1786 році. Але тільки з 1874 року тут стали отримувати замовлення з імператорського палацу. Найвідомішою продукцією кафе Демель є торт Захер, який наробив багато галасу та суперечок. Спочатку рецепт Захера був придуманий Францем Захером, однак його син проходив навчання в кафе Демель. Два заклади довго сперечалися за право вважатися творцями справжнього Захера, поки їхнє питання не було вирішено у суді. Тепер торт у кафе Демель називається Демельський Захер. Другий за популярністю продукт у кафе – це зацукровані пелюстки фіалок, і які так полюбляла імператриця Сісі.
Софіка,
Так.
розкажи мені, як тобі Відень?
Відень дуже розкішний, помпезний. Відчувається такий дух імперії.
Імперії?
Якщо його можна би було порівняти з їжею,
То що б це був Захер?
то це ні, це такий дуже смачний, дійсно багатошаровий торт.
Клас.
Дуже смачний і солодкий. Відень солодкий на смак.
Так, солодкий. Ми насправді з Софійкою вже другий раз тут. Вперше ми були взимку і цього разу приїхали влітку. Правда, дуже спекотно, але ми рятуємось кав'ярнями, музеями, магазинами. Нам подобається Відень.
Дуже красиво. Ми обов'язково ще сюди приїдемо. Обов'язково.
Якщо ви мене запитаєте, що я люблю у Відні, перше – це неймовірна, велична, красива архітектура. Друге – це кількість мистецтва на квадратний метр. Звичайно, Відень – це не Париж, не Ватикан, не Рим, але він має свій неймовірний, неповторний шарм.
Я знову сьогодні прокинулась дуже рано і вирішила піти гуляти, поки мої дівчата сплять, я на прогулянку вийшла одна. Я не знаю, в який раз я вам це скажу, але якщо у вас є можливість, обов'язково прокидайтесь в містах, де ви подорожуєте, майже на світанку виходьте, тому що це найкраща можливість побути вам вдвох на побаченні з вашим містом.
Фольксгартен – це громадський парк на Рінгштрассе в першому центральному районі Відня. Я побачила його напередодні увечері на фото і подумала, що було б класно сходити в цей парк, А зранку виявилось, що моя дорога до точки призначення пролягає саме через нього. Зараз в парку росте неймовірна кількість різноманітних троянд. Можу тільки уявити, яке буйство тут стоїть у сезон цвітіння та які аромати захоплюють вас. В парку ще також я зустріла два симпатичних фонтани. В одному з них взагалі плавало ціле сімейство качок. А далі ми з дівчатами зустрілись та пішли на сніданок в гестхаус. Нам, до речі, там сподобалось. Ну, а потім сталося справжнє диво. Нам трапилось першими прийти в музей, першими пройти і показати свої квитки, і першими опинитись в залі з Клімтом. Спочатку ми пройшли його основні роботи, а потім перейшли в зал, де знаходиться його поцілунок. Поцілунок Клімта – це шедевр світового мистецтва. І цю хвилину наодинці, мабуть, я буду пам'ятати дуже-дуже-дуже довго. Хоча насправді, якщо говорити про самого Клімта, поцілунок не є моєю улюбленою роботою. Я більше із Клімта люблю його портрет жінки. Це та, яка в чорній сукні, і ходжу на побачення до неї. Ще з Клімта я люблю Юдіф. Вона, знаєте, така надзвичайно сексуальна, потужна. І взагалі рекомендую вам подивитися фільм про цю добу, про Клімта, про його картини «Дама в золотому».
А це картина неймовірної української художниці Марії Башкірцевої, яка прожила всього 24 роки. Уявіть собі, за ці 24 роки вона створила такий доробок шедеврів, що її картина знаходиться в Бельведері. Також її картини при житті деякі були викуплені та експонуються в Луврі. Мене подруги постійно запитували, який мій улюблений музей у Відні? Це музей мистецтва, Альбертина чи Бельведер? Мені складно так сказати, тому що по кількості шедеврів порівнювати, ну, є питання. Наприклад, в музеї мистецтва знаходиться Тіціан, мій один з найулюбленіших художників, а в Бельведері знаходиться поцілунок. Поцілунок входить до когорти світових шедеврів.
Рівно через 50 хвилин в залах приблизно так. Софійчка, розкажи, як тобі музей Бельведер?
Тут дуже красиво, витончено. Обов'язково починайте ранок у Відні з відвідування цього просто фантастичного місця в Європі, тому що тут дуже багато прекрасного, тут такі особливо ювелірні прикраси, це просто захоплює. І, звичайно ж, вже натхненними піти далі у Відень, гуляти вулицями і насолоджуватися його красою, і обов'язково сюди повертатися ще і ще і ще.
І не забувайте ставити будильник на 5 годин ранку, піднімайтесь, гуляйте вулицями, насолоджуйтесь, бо це просто прекрасно, коли все місто спить, а ви собі надихаєтесь, кайфуєте і вдихаєте це повітря і цю енергетику.
У нас з дівчатами все стабільно. Ранок, і ми вийшли на прогулянку. Цього разу просто пішли майже без навігатору, хотілося пройтись по малесеньким різним вуличкам Відня, щоб подивитись його ту справжню красу, можливо, навіть трішки не туристичну.
І як взагалі можна побувати в Відні та не скуштувати, не просто скуштувати, а не влаштувати дегустацію захерів? Звичайно, ми влаштували. Ми були в кафе «Моцарт», зайшли в Захер, зараз його вам показую. До речі, по естетиці, мабуть, саме кафе «Захер» мені подобається найбільше. Історія кафе «Захер» розпочалася з готелю «Захер» у 1876 року. І з того часу ми з вами можемо насолоджуватись цим місцем. До речі, скажу, що нам з дівчатам найбільше Захер смакував саме в цьому кафе. А ще ми зайшли в кафе «Централь». Захер тут не рекомендуємо, але обов'язково скуштуйте їх фірмовий торт «Централь». Він такий з марципаном. Це просто щось неймовірне. Ну і на цій солодкій ноті я вам кажу до зустрічі у нових випусках.